У вересні 2023 року прогноз вказує на ймовірність виникнення магнітних бурь, які потенційно можуть вплинути на самопочуття людей. З настанням нового сезону та збільшенням сонячної активності людям рекомендується готуватися до можливих наслідків для здоров'я. Прогнозується, що перша магнітна буря відбудеться 6 вересня і очікується, що вона буде досить інтенсивною. З огляду на це медичні працівники рекомендують заздалегідь запастися необхідними ліками та уникати перенапруги саме цього дня. У цей період бажано проводити більше часу на свіжому повітрі. Між 7 і 10 вересня очікується другий період сонячної активності, хоча прогнозується, що він буде меншої інтенсивності і отже матиме мінімальний вплив на організм. З 26 до 28 вересня очікується третя магнітна буря середньої сили. У цей час рекомендується особливо уважно ставитися до свого самопочуття та вживати відповідних запобіжних заходів. Остаточний сплеск сонячної активності очікується 30 вересня з більш значним впливом. Отже, бажано вжити запобіжних заходів, що ведуть до цієї дати. Експерти в галузі охорони здоров'я пропонують дотримуватися наступних рекомендацій у періоди підвищеної сонячної активності. Проводьте більше часу на свіжому повітрі, уникайте алкоголю та жирної їжі. Переконайтеся, що ви висипаєтеся, лягаючи спати раніше. Включіть контрастний душ у свій порядок дня. Не допускайте зневоднення, випиваючи достатню кількість води. Дотримуючись цих рекомендацій та піклуючись про своє здоров'я під час очікуваних магнітних бурь, ви зможете краще впоратися з можливим дискомфортом та підтримувати своє гарне самопочуття. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.